Замінити національну свідомість комплексом меншовартості. Знаємо, чули, відчули, адже саме так протягом усієї своєї переважно вкрадено вигаданої історії чинить Росія з Україною. Як наслідок, до дві тисячі чотирнадцятого року навіть сучасну незалежну Україну більшість світової спільноти сприймала як частину Росії, а українську культуру як побічну відносно російської спадщини. Хоча є безліч доказів викривлення української історії сусідом і фактів, що вказують на цілеспрямоване знищення нашої культури. Я, Павло Іванов, ви слухаєте подкаст від Гречки «Є різниця». В цьому епізоді з кандидатом історичних наук, старшим викладачем обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрієм Митрофаненком говоритимемо про знищення українства в культурній галузі, в тому числі й про так звані чистки, тиск та схиляння, зокрема літераторів, до служби режиму, а точніше режимам, які існували на території імперії, частиною якої була Україна. В епізоді, присвяченому церковному питанню, Юрій Митрофаненко розповів про тиск з метою схиляння до співпраці та намагання росіян знищити українську церкву, українське духовенство. Послухайте, якщо ще цього не зробили, дуже пізнавально. Абсолютно те саме відбувалось в культурній галузі, зокрема в літературі. І запустив цей пекельний механізм, а точніше надав йому максимальних обертів, добре знайомий українцям своїми недобрими справами Петро Перший.
Коли ж почалися ці чистки, згадую вісімнадцяте століття, повстання гетьмана Івана Мазепи проти Московського царства і тиск Петра Першого на українську інтелігенцію. Тобто, коли вона була поставлена перед вибором, або ти стаєш на бік Петра Першого, продовжуєш працювати, обслуговувати інтереси Російської імперії, Московське царство стало Російською імперією, і тоді ти зберігаєш свою царину, таку інтелектуальну справу. Там були люди інтелектуальної справи. В сімнадцятому столітті переважно це були, там це були священники. Священники, які розробляли там концепцію розбудови держави, зокрема Феофан Прокопович, киянин, прихильник Мазепи. От якраз один з тих, хто зробив кар'єру у Московському царстві при Петрі Першому. Хоча до того був в чудових стосунках з Мазепою, писав на його честь поему, таку от трагікомедію «Володимир». Але щоб не потрапити під репресії і реалізуватися в Московському царстві, ось перейшов на бік Петра Першого. З іншими цікаво було Стефаном Яворським, Лазаром Барановичем. Їх просто змушували писати такі обвинувачення Мазепи. вісімнадцяте століття можна вже говорити про такий цілеспрямований тиск московської тоталітарної, авторитарної, абсолютистської тоталітарної держави на українського митця. Ну і тут що доводилось робити митцям? Ну, якось, якось пристосовуватися. І ця традиція фактично зберігається вже до, до нашого часу.
Якщо говорити про літературу, то показовим є приклад вже зі століття дев'ятнадцятого, і це приклад уродженця Полтавщини Миколи Гоголя, а показовість його у виборі, виборі українських митців на користь гаманця.
Микола Гоголь, він просто шукав, як йому реалізуватися. Це дуже-дуже цікава історія, коли українець, це друга проблема, не може бути успішним, коли буде писати рідною мовою. Хоча Гоголь наскільки складна амбівалентна особистість, можна говорити про нього, що він здобув успіх, коли почав використовувати український фольклор, українську тематику. Але з іншого боку, потім від цього відійшов і почав працювати так на російську культуру. Тому тут маємо інший уже такий момент трагедії митця свого народу, там, своєї епохи, що ти мусиш переходити в чужу культуру, щоб бути успішним, щоб бути заможним, щоб не зводити кінці з кінцями, щоб тебе визнали як письменника, щоб тебе підтримували держава. І Гоголь обрав саме такий шлях. До речі, ця проблематика не нова, і Леся Українка дуже класно написала про неї в поемі «Оргія», коли аналізувала добу захоплення Римською імперією Греції. І тоді перед митцями грецькими така постала проблема – чи служити культурі окупанта, чи не служити, чи пристосовуватися, чи просто мовчати тоді, ось і не писати, не обслуговувати інтереси. До речі, тут великий посил до сучасників в дев'ятнадцятому столітті. Чимало українських митців в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття почали загрожувати переходом в російську літературу, ну, мовляв, а як тоді вижити? Як звести кінці з кінцями. Ну і були люди принципові, ну а були, чесно кажучи, не дуже. І вони це пояснювали тим, що якось треба жити. Тому маємо, маємо ще такий момент, коли ти переходиш в чужу культуру, щоб бути успішним. Бути українським письменником в дев'ятнадцятому столітті, давайте скажемо, було дуже-дуже непросто і фінансово невигідно. І Російська імперія якраз створювала умови, щоб переходили в російську літературу. Хоча маємо винятки.
Діаметрально протилежні приклади – Тарас Шевченко та Леся Українка.
дев'ятнадцяте століття, скажімо так, якби таких людей не було, я не думаю, що українці збереглися б як нація. Перш за все, треба виокремити там декілька постатей, і ну, для мене такі ключові персоналі – це Тарас Шевченко та Леся Українка. Можете закинути, що, мовляв, там, там Тарас Шевченко писав там і російською мовою, але кількість його творів російською незначна. І вона губиться у повністю такій величезній його спадщині українській. Тарас Шевченко, він обрав для себе, давайте так от як от порівнювали, обрав для себе українського читача, він писав для українського читача, і в тому була його популярність серед українського населення, і, в принципі, в тому його значення для, там, для української культури. Бо якби там не Шевченко, то хто знає, що було б з українською нацією в дев'ятнадцятому столітті. Да, був Був Котляревський, був Квітка Основ'яненко. Але от після них якась така мала бути прірва, і тут з'являється Тарас Григорович Шевченко. І причому, скільки його не ламали, скільки його не забороняли писати, малювати, не саджали, там, відправляли до в'язниці, там, солдати, він зберіг свій стрижень поета. Отже, перший – це, безумовно, Шевченко. Потім ті, кого ми вже згадали, Леся Українка. Я звертаю увагу, ну, вона ж Косач, а бере собі псевдо Українка. Ну, змогла б взяти Леся Хохлушка, Леся Малороска, Леся Волинянка, Леся Полісянка. Але вона ні бере. Я Леся Українка. От саме такою позицією своєю такі люди, як Тарас Шевченко, такі люди, як, як Леся Українка, вони були з одного боку і такими, давайте говорити прямо, митцями високого рівня, тобто рівня такої європейської культури, а з іншого боку і демонстрували свою таку чітку громадянську позицію, національну ідентичність. Ну, от у Шевченка там свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за нею Господа моліть. Так далі. Він чітко асоціював, ідентифікував себе з Україною, і як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі. До речі, з цим похованням Шевченка, там цікава історія була, російська поліція завжди стежила за Чернечою горою, казала, ну не може бути, щоб так просто так туди українці сходяться, там точно десь закопана зброя, не просто так вони, вони, вони там збираються. Тому ось культ Шевченка, на основі якого формувалися там перші українські політичні партії, там Братство Тарасів, наприклад, які там давали клятву на могилі Шевченка, що ми будемо боротися, будемо продовжувати справу Тараса, будемо боротися за автономію там, чи за незалежність України. Оце якраз приклад, приклад митця, який начебто з одного боку був частиною тої російської культури дев'ятнадцятого століття, як українець, але з іншого боку, ну, не розгубив своєї творчості української, яка ще була високо-високого рівня, і, як зазначають ще аналітики його, вона була конкурентноспроможною навіть якщо порівнювати з там кращими творами європейського мистецтва там тої доби.
Рухаючись далі історією, ми прийшли до радянської доби. На двадцяте століття припадає одразу два українських відродження. Щоправда, одне розстріляне, а інше задушене. Юрій Митрофаненко розповів максимально доступно.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік до влади приходять більшовики. Більшовики орієнтуються на французьку революцію, на якобінців, ну а якобінці – це, це репресії і так далі. І вони, задача, яка тоталітарної держави, взяти під контроль всі галузі життя людини, всі сфери життя людини взяти під контроль. А тут ще митці, яких можна якраз перетворити на, на трубадурів імперії, перетворити на, там, на пропагандистів. Ну, це ті, хто погоджується співпрацювати. Хто не погоджується, ну, той, відповідно, він, він державі таки не потрібен. І маємо тепер наступний метод, це щось подібне, напевне, там до Петра Першого, Це моральний, психологічний, в подальшому фізичний тиск на українських митців. Ну от, наприклад, беремо покоління української радянської класики після входження України там до Совєтського Союзу. Тичина, Рильський, Сосюра, Бажан. Тобто люди, які раніше були співцями української державності, вони тепер перетворюються під тиском совєтської влади на тих, хто ну, мусить тепер возвеличувати російський совєтський більшовизм. Це ті, що перейшли на бік совєтської влади, вони погодилися десь піти, знаєте, на угоду зі своєю совістю, змушені були писати під вказівку, возвеличувати комунізм, возвеличувати партію, там, совєтську владу, але вони залишилися живими. Проте це серйозно вплинуло на їхню творчість. І от Євген Маланюк, який емігрував, пізніше він от дуже влучно писав про Павла Тичину там. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, і в скривавлений жовтень твоя обернулась весна. Що це означає? Ну, що сонячний кларнет, його збірка, тепер перетворилась на таку собі значно нижчий, таке мистецтво нижчого рівня. Плюс під чиюсь дудку ти пляшеш уже, як, тобто виконуєш вказівки. Скривавлений жовтень твоя обернулась весна. Павло Тичина возвеличував вже Центральну Раду, там Золотий Гомін, підтримував процес української революції, писав про героїв Крут, на Аскольдовій могилі поховали їх. А потім такий стає співцем там більшовицької, такої більшовицької диктатури. Ну а потім настають тридцяті роки. тридцяті роки, коли українське відродження двадцятих років стає розстріляним відродженням тридцятих років. Коли під, під репресії попадають Микола Зеров, Микола Куліш, Лесь Курбас, це як приклади того покоління, і дуже-дуже багато з них потрапляють під ті чистки. Яку роль виконують ці чистки? З одного боку, вони прибирають ну, таких непотрібних, неугодних, а з іншого боку і залякують інших. Що, мовляв, дивіться, що буде з вами, якщо ви не будете служити там совєтській державі, Совєтському Союзу, імперії, вас просто знищать. Час від часу, знаєте, давали таку психологічну тиску, на когось то машина наїде, то поруч машини прийде, так то такі то обшук влаштують. Люди деякі спали в одязі, а у декого вже були, були зібрані ті тривожні валізки, а хтось окуляри тримав поруч, бо, бо боявся, що його зараз змусять там одягатися, а він, ну, а він нічого не бачить і, і буде змушений шукати речі. А далі створюються колгоспи письменників. Тобто оці всі союзи письменників і так далі, які вони фактично були створені для чого? Контроль над, над письменниками, щоб вони творили виключно в дусі соціалістичного реалізму, соцреалізму і не відходили за його канони. Коли ми говоримо за митців, давайте візьмемо таке образотворче мистецтво. Михайло Бойчук, там ціла-ціла школа бойчукістів була знищена. Далі Казимир Малевич, ну його змушували малювати Ті картини, які він ніколи там не малював, тобто ламали ну, таку свободу творчості.
Між двома відродженнями була ще доктрина секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес Андрія Жданова, головний принцип якої характеризувала фраза «Єдиний можливий у радянській культурі конфлікт – це конфлікт доброго і найліпшого». Дуже швидко ця доктрина стала фактично культурною настановою, за якої усі радянські митці, письменники та інтелігенція у своїй творчості мали дотримуватись основної лінії партії. Тих, хто відхилявся від цієї лінії, переслідували. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року доктрину визнали такою, що мала негативний ефект у радянській культурі.
Другий виток чисток, він припадає після завершення Другої світової війни, коли знову українська тематика почала виявлятися в творах там Володимира Сосюри «Любіть Україну», Олександра Довженко, там «Україна в огні». Тут з'являється такий етап історії культури, як Жданівщина. От, відповідно, мали зробити зауваження, що, що ви там пишете, яка там любов до України, де це буржуазний націоналізм, що натякають на репресії там тридцятих років, і люди розуміли, що треба повертатися знову до теми соцреалізму. Ну і тут дуже цікаво, ці події прокоментував Троцький, який бачив ось це загравання з українською інтелігенцією, ну, з ким чистками, а з ким преміями, а з ким нагородженням, то писав так. От зараз Сталін в тридцять дев'ятому році, коли почали ставити пам'ятники Шевченку в країні, каже, зараз Сталін всюди ставить пам'ятники Шевченку, щоб змусити українців славословити кремлівську кліку насильників українською мовою, а всіми тими пам'ятниками хоче придушити все українське. І тут треба сказати, що Троцький в своїй цитаті був дуже точний. Придушити тими пам'ятниками все українське, тобто створюється ілюзія. Ну, дивіться, у нас же є українські митці? Є. Ми ж не всіх знищуємо. Ну от неправильних знищуємо, хороші залишаються. Треба віддати належне, що такі люди, як там Сосюра, той самий Рильський, вони навіть в цих умовах, наскільки була велика, велика сила таланту, вони продовжували створювати там класні твори. Наприклад, Сосюра, от той вірш, я був дуже здивований, що Сосюра так ніхто не кохав через тисячу літ, лиш приходить подібне кохання. Тобто «Любіть Україну» його от вистрілювали, їх швиденько ставили, ставили на місце, і вони постійно жили під страхом, під страхом чистки.
В розмові з гостем ми згадували Євгена Маланюка, так от він один з прикладів збереження свободи творчості, чи не єдиного його методу еміграції. Та повернемось до відродження, цього разу придушеного, поговоримо про шістдесятників, адже цей період бере початок саме у шістдесятих роках минулого століття.
Шістдесятники, да, це дійсно, це було Новий етап українського відродження. Співпав він з хрущовською відлигою, з десталінізацією, коли українські митці повірили в те, що вау, повертається свобода творчості, повертається людиноцентризм і україноцентризм. Тут уже скільки, я вже неодноразово наводив приклади, що українці така нація, якщо дати нормальні умови нам організації життя і нормальні умови праці, українці будуть успішними людьми. Чому багато успішних українців за кордоном кажуть, от виїхали, стали успішними? Так тому, що там можливості є. Те, що от ми говорили з вами про те, а що бути успішним поетом тільки коли вийдеш, да, бути успішним поетом – це залишити Совєтський Союз, жити за кордоном, мати свободу творчості, жити в демократичному суспільстві. І ось відлига, з'являються шістдесятники, але цей період знову зазнав, через деякий час ці люди зазнали утиски, представники цього, цього покоління. Тут і процес русифікації, і побиття до смерті Василя Симоненка, і потім переслідування поетів Миколи Руденка, Василя Стуса, ну, хоча б можна сказати, що переслідували їх не за їхню творчість, а за їхню таку політичну, політичну позицію. Хоча і за творчість могли, зрозуміло, переслідувати, тому що однозначно, що, скажімо так, що це були твори такі ось антирадянські. З іншого боку, продовжувалася та така домовленість, договір такий, такий невидимий, незримий між поетами і владою. Ви пишете українською, але возвеличуєте совєтський лад, ніхто вас не чіпає. Якщо ви цю червону лінію перетнете, вам знову нагадають, що будуть чистки. От приклад. Олесь Гончар. Олесь Гончар, здавалося б, біографія ідеальна. Фронтовик, учасник Другої світової війни, автор романів там Тронка, Прапороносці, все, голова спілки письменників. Тільки й думає, вау, ну мені ж можна, я ж вже ж авторитетна людина. Взявся, написав тільки Олесь Гончар «Собор» і відразу, ага, перетнув лінії, так, все, знову ідуть такий моральний тиск. Знову, не скажу слово чистки, але твір, що для кожного письменника дуже неприємно, що коли твір там цензурований, не доходить там до читача. Ну, тобто постійно це все трималось під контролем. Параджанов, «Тіні забутих предків». Фільм, ну, він там не має ніякої там критики комунізму, але активна така позиція, плюс популяризація української культури. Івасюк, Володимир Івасюк, повішений. Тобто успішний композитор, але не хотів співпрацювати з ка де бе і ну, дуже активно популяризував свою творчість українське. Тому постійно до перебудови всі українські митці їх тримали під ковпаком влади. Це ми ще не беремо тему співпраці письменників і поетів з ка де бе, там, з ен ка ве ес.
Спробую коротко підсумувати нашу з Юрієм розмову, в якій чистки в українському мистецькому середовищі ми розглянули на прикладі письменників. Розпочав усе, чи то пак зробив це державною політикою, по суті, Петро Перший. Саме він у своїх намаганнях переписати історію вкрав у нас назву Русь. Продовжив Сталін своїми голодомором і великим терором, знищивши ціле покоління українських митців та філософів у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття в урочищі Сандармох, що в Корелі, на Колимі, Соловках чи подібних місцях. А третім з найпомітніших етапів стало так зване придушене відродження шістдесятих-вісімдесятих років. Назву, до речі, запропонував, ймовірно, український письменник, номінант на Нобелівську премію з літератури Іван Драч. Відомі широкому колу шістдесятники Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл, Ліна Костенко та Григір Тютюнник. Насправді ж їх набагато більше. Сам Іван Драч, до речі, був серед тих, хто під тиском погодився співпрацювати з режимом.
Частина просто була фізично знищена, і тому вони не написали того, що могли написати. Ну, а частині просто, просто зламали творчість. І замість того, щоб писати класні твори, вони сиділи і вигадували. Ти пишеш не те, що ти хочеш, а те, що тебе змушують. Ну, для митця гіршого немає, гіршої, гіршої справи. А от українським митцям ламали творчість, і тому їхні кларнети перетворювалися на дудки. Чи був у них вибір? На той момент вже не був. Залишити Совєтський Союз вони, зрозуміло, не могли. І ніхто б їх нікуди не відпускав, тому що вони були потрібні як пропагандисти, з іншого боку, майстри слова могли багато чого там за кордоном розповісти.
Попри всі намагання Росії знищити українську культуру, ми маємо грандіозний літературний, театральний, музичний, словом, культурний спадок. Саме він є націєформуючим, зберігає в пам'яті поколінь українську історію, доводить право українців на існування. Митцям з твердою проукраїнською громадянською позицією вдалося зберегти національну культуру, не дати її вкрасти і присвоїти імперії загарбників. Своє ми захищаємо і нині. Мене звати Павло Іванов, ви слухали подкаст «Від гречки. Є різниця». З кандидатом історичних наук, старшим викладачем обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрієм Митрофаненком ми говорили про намагання Росії десь знищити, а десь присвоїти собі українську культуру. До зустрічі в наступних епізодах.